Доброго дня, шановне панство. Хотів би сьогодні провести відеоогляд з приводу пікерного удилища Shimano Nexave C X Winkle Piker двісті сімдесят метрів. Поставляється воно в спеціальному такому матерчастому чехлі, в якому є два відсіки, відділи, як ви бачите. Один для, навіть три. Один маленький для тубуса з квівертипами. Ось. І два для вудилища. Для самого вудилища, як бачите. Ось. В більшому відсіку ми, ви можете знайти сам комель вудилища. Ось комель вудилища. Спеціальний. Комель вудилища з натуральною корку з пробки. <clears throat> Катушкотримач Vibraspot. Нижній полюс стаціонарний, верхній полюс відкручується. Дуже зручно. Доволі зручно. На нижньому полюсі автоматично штамп на пластмасі Shimano торговельної марки. Ось так відкручується. Доволі зручно, дуже не потрібно рухати <clears throat> обидві частини зажима катушкотримача і так далі. Натуральний корок. Торець виконаний теж з натурального корку, корку з додаванням якихось таких частинок не, не, неоднорідної маси. Ось таке гравірування таке. Зараз секундочку. А все одно якість не дуже. Словом, як бачите, на нижній частині вудилища надпис Nexave C X Winkle Piker. Виконане вудилище в такому синьому, темно-синьому кольорі. Пропускні кільця типу Hardlight. Як бачите, тут такі характерне кільце із посиленими дугами, з трьома посиленими дугами. Намотка голубого кольору вставки. От. Карбон вудилища ікс ті сорок шістдесят.
Ось. <clears throat> Верхня частина вудилища виконана в тому ж стилі. Наявні п'ять кілець, п'ять кілець, нижніх п'ять кілець посилених із трьома дуговими відростками, як бачите. Ось друга частина вудилища. І на кінець <clears throat> тубус, дуже зручний тубус із резиновими е, ковпаками для квівертипів. Поставляється три квівертипа. Це, і так як це спеціальне, ну, вудилище два сімдесят метра і без, дуже зручне. По максимуму зроблено три квівертипа. Бувало ще з двома квівертипами, але там своя специфіка. Всі три кінчика самі верхні частини кінчика зафарбовані в червоний колір, що дуже яскраво виділяється на сонці. Тому дуже зручно доволі ловити. Всі вони одного розміру, однієї конфігурації. Ось. Шість пропускних кілець на кінчику. І всі вони, вони промарковані. Це дуже добре, це дуже є показником серйозності компанії. Я перепрошую знову за якість. Словом, тут написано, вигравіровано Shimano, торговельну марку, і написано Super Tip, A X і унції. Є нуль п'ять унцій, унція і півтори унції. Карбон, В П. І тут е, <clears throat> пишеться серію В П S G S D. Ось. Такі квівертипи. Дуже зручні. Ловлю я на це вудилище з кормушками, з годівничками, виключно з годівничками фірми Drennan або фірми Preston. Фірми Drennan годівнички там двадцять грамові беру, доволі зручно. З кормом вони приблизно до сорока грам важать, здивлячись, яким, яке наповнення, там корму, частинки, дисперсність і так далі. Набагато води, немало води додано в прикормку і так далі, специфіка. <clears throat> А фірми Престон, там свої годівнички, вони бувають із від дванадцяти грамів, дуже зручні. Але я зустрічав лише годівнички, в яких карабінчик зафіксований на резинці, на тоненькій скрученій резинці. А резинка сама якби сантиметрів три-чотири, що не є зручним при використанні з протизакручувачем. Це як на мій погляд, з власного досвіду. Тому користуюсь виключно годівничками Preston. Ой, перепрошую, Дренан, Дренан, пластиковими. І доволі зручно з ними ловити. На це вудилище <clears throat> ловив неодноразово карася. Бували такі навіть екземпляри по сімсот-вісімсот грам. Доволі зручно виважувати карася такого розміру. І дуже цікаво, дуже захоплююче, особливо з його характерним бійким характером. Тобто доволі дуже приємно якби відчувати весь цей процес. Також дуже гарно ловити білу рибу, в основному плотву, густіру, там ляща і так далі. Також ловиться гарно на цю вудку. Дуже відчутні клювання абсолютно любої риби, яка ніжно дуже бере, особливо лин дуже гарно ловиться на цю снасть. Дуже гарно і чітко відображає <clears throat> любі, абсолютно любі доторкування до гачка обережної риби, лина того ж, або там обережне клювання карася і так далі. Дуже чутливо. Е, якщо комусь цікаво, раджу використовувати на пікер моноліску діаметром від нуль дванадцяти до нуль вісімнадцяти, можна нуль дев'ятнадцять основну моноліску. А, ну, як відомо, вже поводочки, повідці робляться набагато з меншого діаметру. Обов'язково раджу підсаку, обов'язково, обов'язково брати підсаку. Е, в разі <laughs> виважування великої риби, зазвичай обов'язково вона на пікер попадається і буде дуже образливо, дуже досадно, якщо вона зірветься. Тому обов'язково раджу брати. Загальна маса вудилища сто шістдесят сім грамів, довжина в складеному вигляді сто п'ятнадцять, ой, перепрошую, да, да, сто п'ятнадцять сантиметрів. Доволі дуже, в транспортна довжина дуже коротка, дуже зручно е, абсолютно подорожувати з цим вудилищем. Карбон я вже говорив, з якого що він зроблений. Кільця Hardlight.
Якби щодо, <clears throat> щодо катушки, то раджу використовувати фідерну катушку не менше, не менше двохтисячної, або двох, або трьохтисячну, так як обов'язково виважувати на фідер любого класу, навіть на пікер, дуже важливо, швидко, тому двох або трьох, двох з половиною, трьохтисячна катушка дуже справляється на ура з цим, з цією справою. Тому в разі виникнення питань готовий відповісти на всі ваші питання. Був радий вам сповістити про дане вудилище. Дякую за увагу, до побачення.